Доброго вечора. У нас вже після п'ятої. Ми з Оклахоми. Я сьогодні не дуже записувала, я займалася, ну, я попрацювала, я займалася скучними роботами паперовими деякими. А це скинула Скарлет до Деніної двоюрідної сестри. Вона бабуся кузіни, <laughs> до якої Скарлет завжди їздить. Коротше, вони зараз, їх дідусь не в дуже доброму стані. Коротше, там всі зібралися, і кузіна приїхала десь 2,5 години від Талси. То зараз вони там всі. І захотіла побачити Скарлет, так що я тільки що скинула. Та і все. Так що я навіть не знаю. Знаєте, в мене ще десь два відео вже я записано, ще тільки не зроблено, не випущено. Так що, якщо я навіть сьогодні не буду <laughs> нічого записувати, то нічого страшного, ви не помітите. Вихідний <laughs> від YouTube. Коротше, трошечки от з вами поздоровалася. І до наступного етеру. Все, поїхала. Мої важливі папереві роботи. <laughs> Просто палю стару пошту, яку вже треба викинути, але краще спалити. Це вже друга купа, яку я спалила. <laughs> Це ще не все. Це просто нарешті себе вмовила пройти через папірчики старі, організувати. Я ще не закінчила. Це тільки початок. Фу, мені це сидіти коло полум'я <laughs> зараз. Якось так. Фу, хоч вечір. Десь тут місяць я бачила, не видно на камері новий. Доброго дня, ми з Оклахоми, вже після полудня. Сьогодні я працювала, я не одяг розкладала, а взуття. Я ще до цього це не робила, коротше, тепер навчилася це робити. Ну, там не просто розкладаєш, там треба багато різних фіговін робити, пристьобувати, коротше, розміри наліплювати. Ну, коротше, там, типу, не складно, але коли багато, воно, ну, таке, такий, знаєте, конвеєр.
Але сьогодні Джульєта повезла Джашика і Тринеті до їх кузена. Це, виходить, син їх троюрідної сестри. <laughs> Так, у них сестра є, у якої вже дитина їх віку, Триниті віку. Так що вони тут недалеко живуть, і, коротше, сьогодні вони проводять час у них. Але після цього Триниті йде до Нікол, Олениної доньки, і гулятися, і ночувати. Вона дуже в захваті. А Джашик іде до дантиста. І ви знаєте, він трошечки теж в захваті, бо ще толком не розуміє, що там будуть робити. Але <laughs> він знає, що йому можуть зробити серебристий зуб. І він в захваті від цього. Я так, окей, єй. Коротше, подивимось. Тримаємо кулачки, щоб він себе добре вів, щоб все у нас вийшло, і тоді нам не треба буде його під наркоз класти, щоб все полагодити, полікувати. Ну, коротше, я приходжу додому, я навіть не знаю, ну, по ідеї, там тільки Скарлетт і Джульєта. Ну, вони такі, вони можуть і гайнуть кудись, ну, коротше. Але малих нема. У-у-у, відпочиваю. Ей, нема машини Джульєтиної. Не знаю, чи Скарлетт тут, але Джульєти нема. Невже я йду в пусту хату? Уху. Той самий рідкий момент, коли я сама в хаті. Все ж таки сама, нікого нема, тільки коти. <laughs> Розігріла воду для чаю. А так би могла просто... Я не знаю, що краще робити. Може поспати. Просто тиша. Просто тиша. Як це класно. Коротше, вирішила я в покої. Не то, що поснідати, це більше як обід вже виходить. Ну, коротше, всім смачного. І чай.
Коротше, трошки час пройшло, вже їхати за дітьми треба, якось дуже швидко. Ой, Джуліета зі Скарлет повернулася, вони ходили в книжний магазин, Bath and Body Works, поїсти, коротше. Ні, Скарлет поїла, а Джуліета повернулася і каже: "Я голодна". Я кажу: "А я оце картоплю таку їла". "Ой, я хочу". Окей, так що їсть зараз. Поїхала за малими. Так. Я вже забрала малих, вже ми зібрали торби. Тринка йде в гості, Джашик іде до дантиста. Оба захоплені. Я поміняла кофту. Я зазвичай з довгим рукавом одягаю, тому що у нас холодно на роботі. А тут спека прийшла знову і, коротше, я така блискуча. Поїхали. Ми у дантиста. От вам машина, от вам мультфільми. Каже, пахне як жвачка. Іграшку вибирає.
You want that one?
Угу.
Or do you want two? Like this.
У нас сьогодні вечір кіно. Shawshank's Redemption. Я навіть не знаю, як по-нашому перевели це кіно. I haven't. I'm talking. Ніколи не бачила це кіно. Чула багато про нього, чула, що дуже хороше, але ніколи не дивилася. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я сьогодні працювала. Так як не працювала ми в середу, я <laughs> подобровольствувала, кажу, я прийду в суботу, так що пропрацювала сьогодні. А зараз вже під'їхала до Олени забирати малу. <laughs> Олена каже: "Вона так довго спала, як ти це робиш? Як це ти робиш?" Вона йде спать, засинає майже тоді, коли, ну, пізніше, ніж я зараз, так як я працюю дуже рано. Так що обирайте, або діти йдуть спати пізно, або прокидаються пізно. Так, Триніті забрала. Are you sleepy? No?
А тепер їдемо за Скарлет, бо Скарлет вчора теж у подружки ночувала, так що у мене сьогодні збор дітей по одному. От, а також Анжеліка до нас приїхала, і вони з Джульєтою поїхали в басейн до Рікіної мами, в її квартири, там, де вона живе. Так що, ну, якось так. І сьогодні ввечері я йду на день народження з подружками, до подружки. Ось такі плани. Так що треба відпочити перед цим. І, ну, у мами буде нарешті починатися вихідний. Вау, ми зустрічаємо Дені з малим тут. Вони вже в парку. Тринька захотіла теж. Тут такий парк построїли, побудували. Я навіть не знала. Вау. А, я навіть не знала. Тут був парк старий, його убрали. Ну, він трошки в іншому місці. Я думала, все. А ні, тут вони побудували взагалі такий крутий парк. Клас. Так, все, я готова. Боже, яка жара. 105. Жесть. Вона не так 105, я не думаю, що у нас, ну, десь під 100 є, десь 38-39 градусів Цельсія. Хоч я знаю, що у вас там капець в Україні твориться зараз. Ну що, їду на день народження. Наліпила знову собі очі. У Скарлет взяла. Скарлет завжди є вії. Вона мої магнітні забрала, коли в табор їхала. І, коротше, все, їх нема. То я взяла оці. На суперклеї. Жартую. Добре. Їдемо святкувати день народження моєї подружки Лілії. Троянди взяла, намалювала їй картку. Ну, коротше, поїхали. Італійський ресторан. Ми тут з вами вже були кілька разів. Це троянди.
Садись сюда.
Ось така кімната.
Это я занимала Марине, ну ничего, садись сюда. Как дела? Мы тебя давно уже не видели. Как у тебя это?
Ой, слушай, я сама балдею, Лана, балдею.
Все хорошо? На прошлом Или Ленин день рождения.
Я такая смотрю, где Лана
Так, мені тут це не кава, це коктейль, але як кава. Ні, прикольно. От кава, оце мій коктейль. Ага, я думаю, гарячий. Гарячий. Так що, ну, цікаво, я не знала, що це таке буде. Ну, ладно, я не проти. Там еспресо. Я хотіла, щоб енергія в мене була, бо я прокинулася сьогодні в 4:30. Принесли хлібчик, часничок, прям так пахне, так гарно.
Это
Так, у нас все більше і більше людей.
Второй еще не надо пока что.
Коротше, ви знаєте, цей еспресо-коктейль дуже гарний, хоч якось дивно, що він гарячий. Але прикольно.
Есть.
Так, іменинниця там ховається. Давай, давай, давай.
Лиля, дорогая, еще раз.
Давай.
Лиля, дорогая, дорогая Лиля, дорогая Лиля, Лиля, говорят, что шампанское нужно пить, пока оно играет.
You on camera.
Жизнь нужно прожить ярко и красиво, потому что двух не бывает. Желаю тебе прожить ее солнечно, красиво, ярко, чтобы все было. С днем рождения!
Привітання від наших білоруських друзів.
Марина, это что такое? Марина, это что такое?
Это коктейль. Так, тут ігра. А, окей, ми обмінюємося, щоб я не.
Я да.
Яку сторону ми робимо першою? Оцю чи оцю?
Зелений.
Окей.
Девочки.
Так, я. Коротше, я першу ігру перемогла. В мене приз. В мене приз. Не дарма я знаю 22 роки Лілю. Так, я замовила якийсь оригінальний рецепт у цього ресторану, їх родини, які відкрив цей ресторан. Це креветки в кремово-вісковому соусі. От. Так, у Іринки у нас тут тортеліні. Тортеліні чи що? Чи равіолі? Холодні, така все, Іра більше сюди не повертається. Все, все, капець.
А, тост был коротким.
Не в ту дверь.
<clears throat> И я, в принципе, всегда его говорю, этот тост. Что я тебе могу пожелать, дорогая? Естественно, как и все, всегда быть красивой, молодой, еще лучше, как ты сказала. Но главное, я хочу тебе пожелать, опять-таки, простого женского счастья. Потому что без него, ну, никак.
Ну никак, да.
За тебя, дорогая.
За него!
Молодец, Ладочка, молодец.
С днем рождения!
Мы поддерживаем.
С днем рождения!
Так, у нас тортик, нібито схоже на три молока тортик.
Я люблю, когда вот
А свечечку поставить.
О, який... А тут який тортик? Ліля, а що це за тортик?
Это ванила Bavarian cream cheese. Ой,
Ага.
да ты что?
Это на заказ, Лиля?
А свічки у нас є? Все продумано. О, опа, опа, всі фотають, всі там це саме фіксують. Все як треба.
Мой тогда он 20-year smoker был, и у него легкие
Забыли, да.
Царевна.
Но он мне пообещал, что он после этого перестанет курить.
Лягушка вже стала царевною.
Он уже у меня.
Як гарно написано, боже. Клас.
Вау.
Там нам знайшли вогник. Ні, давайте співати. А, окей. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lilia. Happy birthday to you. Woo!
Счастья, удачи, радости, любви.
Багато-багато років. Уху! Так що я радуюсь?
Лиля, у тебя все есть.
32, 32.
У тебя хорошая машина, мужа хорошего.
36 лет.
Вже пішли балачки.
Балачки, так.
Балачки, не сплетні, але балачки.
Ну, я не похудела, потому что была.
Ми кажемо, у Наргізи таке платюшка, така суконька, тільки як у красотки. Не вистачає Річарда Гіра і капелюха. Так. Капелюха? Хто таке? Боже, іди.
Молчи, Оля.
Шляпки, шляпки.
Шляпки не хватает.
Всі.
Всегда рада.
О, вау, тут у нас музика яка. О, тут, та.
Романтично, та тут вечірком, напевно, гарно.
О, Боже.
Дивися, дівчатки вже
А у нас нам не вистачало музики в нашій кімнаті. От так. Да, навіть вітерець є. Давай. Так, все, я вже їду, дівчат чекаю, вони там фотаються. Позаду мене, не хочу виїжджати, поки вони там. А так, добрий час провели, мама порелаксувала, нарешті відчувається вихідний. Їду додому. Коротше, я вже бачу, що я лягла на диван, що можу просто заснути, так що буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.